Зранку п'ятнадцятого серпня перед початком сесії мешканці нашого міста зібралися біля будівлі виконкому. Люди, які прийшли на мітинг, вимагали не продавати южненську паляницю. Проте виявилося, що проведення мітингу було безпідставним. Детальніше в наступному сюжеті.
Я проти продажу пекарні. З такими написами на грудях стояли мітингувальники. Зібралось чимало невдоволених. Южненці виражали свої протести з приводу приватизації міської пекарні. На мить здалося, що люди навіть і не розуміли, куди вони прийшли – на мітинг чи просто покричати лозунги і побавитись з пластиковими пляшками, в яких дзвеніло зерно – символ родючості нашої держави. Відстоюємо наш хліб, а пашницю душимо у пластику.
Это заявление о том, что громада тоже э, принимает активное участие, и вы видите, что люди, действительно люди собрались. Вот, хотя нам анонсировали о том, что э, люди не придут, что это все пустой звук. Вот, это право людей собираться и высказывать свое мнение. Я подавал заявку, я ответственный за проведение данного митинга. Э, Вот, э, собирались люди, то есть это, в принципе, это громадский. Если вы обратили внимание, э, флагов никаких нет, то есть здесь именно жители города Южного и те люди, которые действительно болеют за будущее нашего города.
Проте виявилось, що люди протестують проти того, чого немає. Пекарня не продається. Міський голова ще напередодні прокоментував ситуацію на Паляниці. Справи на підприємстві взяло в свої руки нове керівництво.
Я не могу понять элементарные вещи. Как можно протестовать против того, чего нет? И как можно поднимать вопрос против приватизации, если приватизации нет? Приватизация, вопрос э, по приватизации как бы э, отпал сам по себе еще семь дней назад, когда был утвержден новый директор, и мы пошли по пути э, изменения менеджмента. Сейчас будем давать кредиты в банк, будем, э, скажем, принимать на сессии решение о том, э, что давать разрешение брать э, кредиты э, предприятию. И все.
Мітингувальники так добре викрикують кимось придумані фрази, так палко стукатять пляшками, але на камеру вилити своє невдоволення зась. Але все ж таки сміливці знайшлись.
Такие предприятия, как должны быть государственными. Там должны работать люди, пользоваться какими-то социальными пакетами, а не работать у частных лиц, которым сегодня ты подходишь, завтра они тебе пинок ногой, и все. И должна прибыль идти в городскую казну, а не должен кто-то один получать только прибыль.
Я против приватизации нашей городской пекарни. Как все, я поддерживаю этот вопрос.
Скажите, а откуда вы
Я не знал как.
То есть вы не- вам не сказали, что это за действие, вы
Я, я не слышал э, по, по телевизору, когда выступали. Ну, просто я не включал тогда телевизор, меня дома не было. А, а вот слышу сейчас то, что говорят, ну, как говорится, это хорошо.
Мітингувальники дуже завзято та наполегливо намагалися довести той факт, що вони прийшли недаремно. Вони з неабияким ентузіазмом прийнялися ставити питання міському голові. Володимир Миколайович запевнив, що теж проти продажу паляниці та навіть жартома приєднався до мітингуючих.
Я против приватизации. Кому? Кому обращаемся? Кому? Депутаты тоже против приватизации.
Хоча в запрошеннях взяти участь у мітингу було вказано, що ніякого політичного забарвлення акція не матиме, стилістика плакатів повністю повторювала візуальний вигляд лозунгів одної досить відомої партії. Цілком можливо, що неправильно поінформовані южненці стали жертвою політичного піар-ходу.